Всім доброго дня! Сьогодні ми поговоримо з вами про машини, які виконують зигзагоподібну строчку. Сьогодні розглянемо з вами процес утворення простої зигзагоподібної строчки. І так, при виготовленні різного асортименту одягу часто використовують так називаємо оздоблювальні строчки з човниковим або ланцюговим переплетенням ниток. Широке застосування отримали прості зигзагоподібні строчки. Проста зигзагоподібна строчка застосовується для зшивання тканин в стик, для пришивання різних оздоблювальних елементів, кружев, там, підшивання бокових сторін виробу. Тобто має широкий спектр застосування. Утворення простої зигзагоподібної строчки можна розглянути на прикладі роботи на машині 26 класу. Відео про це є, переглянете. Давайте з вами розглянемо процес утворення саме простої однолінійної зигзагоподібної строчки. Прошу звернути увагу на рисуночок, схемку перед вами. І так, уявимо собі, припустимо, що ми працюємо на машині. І так, голка, опускаючись донизу, проколює тканину в точці 1. Після виходу із тканини відхиляється впоперек платформи на ширину зигзага. Відстань А – це у нас ширина зигзага. Відхилилася. Одночасно з відхиленням голки при утворенні зигзагу відбувається переміщення тканини на довжину стібка. На довжину стібка. Параметр B від проколу до проколу – це у нас довжина стібка. Після цього голка опускається повторно, проколює тканину в точці 2, Нитка при цьому розташовується на косу, не прямолінійно, як ми звикли, а на косу. Після другого проколу голка відхиляється поперек строчки у зворотню сторону, а тканина переміщується на довжину стібка. І так далі. Далі цикл відхилення з проколом і переміщенням матеріалу повторюється. Тобто прокол, вихід з матеріалу, переміщення матеріалу, відхилення на косу, прокол, вихід голки з матеріалу, переміщення матеріалу, відхилення у зворотньому напрямку, прокол. І так далі. І так далі.
Варіанти виконання зигзагоподібних строчок, їх багато, вони різноманітні. І для оздоблювальних робіт, окрім отакої ось звичайної простої строчки, використовують строчки більш складних рисунків, які утворюються за рахунок різних поєднань відхилень голки і переміщення тканини за напрямком і по довжині. Приклади зигзагоподібних строчок я вам прикріплю окремо табличкою з параметрами і так далі. Але ми повинні запам'ятати, що вони бувають прямолінійні, да, от як в даному випадку прямолінійні. Вони можуть бути криволінійні, такі як дугою. Да? Вони можуть бути в дві лінії, в три лінії. Можуть виконуватись якісь складні геометричні форми, там, наприклад, такі дві дуги, наприклад. Знову ж таки, дві дуги в одну лінію, подвійні дуги і так далі. Тобто номенклатура зараз з розвитком техніки кількість зигзагоподібних строчок може бути великою. В принципі, по зигзагоподібним строчкам потрібно вам запам'ятати тільки це величину зигзагу і довжину стібка. На цьому все. До побачення.